У матчі третього туру групового етапу традиційного передсезонного зимового турніру «Меморіал Олега Макарова», президента Олександра Нігруци. Уже, скажімо так, звикли ми до того, що ця команда представляє Київську область у змаганнях. Подача, навіть удар по воротах, і який небезпечний момент. Після виконання штрафного удару Сергій Погорілий кулаками відбив м'яч. Восьмий номер, капітан команди, сьогодні захищає ворота. Це єдина зміна в порівнянні з матчем проти молодіжного складу Оболоні. тринадцятий. Флангові захисники Ілля Лящук, п'ятий. Подача. Небезпечний момент. Роман Помазан, здається, був. Появи Валентина Овчарука в складі «Чайки». Ну, подивимося, побажаємо молодому футболісту закріпитися у складі. Зміщає акцент атаки на лівий фланг. Там Помазан, подача на дальню стійку, але голкіпер Коломієць тут повноправний господар. Результати. Непоганий перевод на правий фланг на Сергія Шевчука від Дмитра Димнича, але Колос два. Але Богданов непогано зараз закидання на Колесника, той же в карному майданчику. Ні, пробити не вдалося. Відбиваються гравці «Чайки». І все ж таки вдається їм винести м'яч за межі карного майданчика. Туди повертає Артем Недоля, але не розрахував зараз онлайн-чат нашої трансляції. Зараз в атаці «Чайка». Гуськов віддав на Овчарука і отримав пас у відповідь. Оце вже було і через це. Ось зараз перехоплення, помилка Антона Музиченка. Богданов віддає на Колесника і зараз рятує свою команду. Футболісти Колоса два. А зараз підкачує вже, подивіться, як грає Скляренко. Падіння. Але арбітр незворушно залишає ініціативу. Черговий штрафний, небезпечний для гравців «Чайки». Подача! І м'яч у сітці! Який Венгер непогано на Гуськова. Пусті ворота. І м'яч не залітає в ворота. Який момент зараз був! Але ні. І знову може бути контратака.
Гліб Венгер. Передача. Погорілий зараз вийшов з воріт далеко за межі карного. Швидкості зараз у, включили футболісти. Ох, який момент! Можна було забивати і показує на точку Максим Скрипник в цьому епізоді. Підхопив м'яч і, відчувши дотик голкіпера, впав. Отже, удар по воротах і м'яч у сітці. Богдан Рубльов зрівнює. Набагато швидше, набагато активніше, набагато зліше заграли футболісти «Колос два». Зараз непоганий момент. Вадим Журавель намагався зіграти. Дій Вадима Журавля. Її мама завжди рада за успіхи сина, я так розумію. Звісно, звісно, так. Ну, подивимося, як він буде почувати себе на новій позиції. Зараз пробував Березка. Грав головою. І ось подивіться, який провал. Вихід. Майже віч-навіч. Удар по воротах і повз ворота проходить м'яч. Який шанс. Пожалкував е, захист е, Колоса два. І ось зараз знову на вістрі був е, Гуськов. Пробивав в цьому мережеві замін. Ну, давайте поступово будемо вирішувати ситуацію. Тим часом Олексій Береженко пробивав зараз. Трошки безхитрісно в цьому епізоді діяв Денис. Помазан на підбирання, знову Хруль. Оце можна забивати! Удар по воротах, повз ворота проходить м'яч. Навця. Фол зафіксував Максим. Велика група футболістів зараз у «Чайки». Помазан. Подача. Рубльов зараз так непогано намагався дезорієнтувати. Ну, в попередньому епізоді. А зараз вже в атаці Колос два Ковалівка. Небезпечний момент. Удар по воротах. Дмитро Березка. Ну, я не знав. Тобто нічия, я маю на увазі, сьогодні може влаштувати і «Чайку». Володимира Петровича Бондаренка. Подивіться, яка помилка зараз Арсенія Вовчка. Пусті ворота, удар і м'яч у воротах. Ай-яй-яй! Та, коротше, незрозуміле рішення, для чого виконувати штрафний удар. А тим часом уже в атаці. Уже в атаці і показує рефері на Рубльов проти Слуцького. Удар по воротам і м'яч у сітці. Цього разу Богдан Рубльов провів низ. Дивимось, подивимося. Ну, як на мене, нічийний результат був би цілком закономірним. Ох, який момент зараз був! Богдан Рубльов був близький до того. Любко на Помазана. Небезпечно може бути. Бриженко на ударній позиції. Любко під удар. М'яч з лівої ноги летить значно матчу. Отже, Любко.
Подає. Небезпечно, але ні. Пробити вдалося, проте акцентує ударом зі штрафного на сороковій хвилині матчу. Прекрасний удар Олександра Савчука. Ми з вами побачили в першому таймі. Потім Богдан Рубльов після порушення на час. Україна обов'язково переможе. А для вас на ютуб-каналі «Колос два Ковалівка» працювали відеооператор Руслан Маляновський та коментатор Валентин Овдієнко. До нових зустрічей на футболі.